Вишиванка – це не просто традиційний український одяг, це своєрідний код нації, зашифрований у візерунках, кольорах і техніках вишивки. Подібно до ДНК, яка зберігає інформацію про людину, вишиванка несе в собі глибоку інформацію про українську культуру, історію, цінності та світогляд. Кожен регіон України має свої унікальні орнаменти, кольорову гаму та стилі вишивання. За ними можна прочитати, звідки походить людина, до якого соціального прошарку належала, чи навіть її життєвий статус. Наприклад, на Полтавщині переважають світлі тони і ніжні геометричні візерунки, тоді як на Буковині – яскраві кольори та багаті декоративні елементи. У цьому спадковий код, який передавався з покоління в покоління. Кожен елемент орнаменту має своє значення. Ромб – символ родючості, дерево життя – безперервність роду, хвилі – вода як джерело життя, а хрест – захист від зла. Вишиванка – це мова символів, якою українці спілкувалися без слів, зберігаючи віру, традиції та пам'ять навіть у найтемніші часи. Як ДНК несе біологічну інформацію, так і вишиванка – культурну. В умовах історичних викликів, окупацій, заборон, репресій вона залишалася тихим, але стійким маркером українськості. Навіть коли слово було під забороною, вишивка залишалася дозволеним і водночас глибоко символічним способом зберегти свою ідентичність. Сьогодні вишиванка знову стає частиною повсякденного життя, не лише як елемент святкового вбрання, а і як прояв національної гордості.